Брелок можна також оздобити намистинами. Ми візьмемо чотири намистинки і сплетемо брелок із квадратних вузлів. Для цього знову на кільце закріплюємо замочком вверх нитки дві, де у нас допоміжні короткі, а робочі довші приблизно в три рази. Зав'язуємо квадратний вузол. Нагадую, що він складається із правостороннього та лівостороннього вузлів. Зараз ми робимо лівосторонній, коли ліва ниточка кладеться поверх допоміжних і під праву робочу і вводиться в петлю. Утворився квадратний вузол. Тепер беремо намистину. Звісно, отвір у неї повинен бути такий, щоб дві ниточки увійшли в неї. Тепер зав'язуємо під намистинкою квадратний вузол. Знову ж таки, правосторонній, підтягуємо, підправляємо ниточки, щоб вони красиво виглядали, і лівосторонній. Можна брати намистини одного і того самого кольору, можна їх чергувати. Ось у нас одна намистинка вже знаходиться між двома квадратними вузлами. Беремо другу намистинку, у мене вона рожева. Ви можете брати такі кольори, які вам до вподоби, які гармоніюють із вашими нитками. Ось правосторонній плоский вузол. Тепер кладемо ліву поверх правих ниток, але під праву ниточку і праву нитку вводимо в петлю ззаду наперед ту петельку, яку утворила ліва нитка. Знову беремо наступну намистину, підтягуємо, зав'язуємо правосторонній вузол, тепер лівосторонній вузол, підтягуємо нитку, утворився у нас уже четвертий квадратний вузол. Беремо наступну намистинку, вводимо ниточки і зав'язуємо останній квадратний вузол І вже брелок у нас буде готовий. Ось такий брелочок оздоблений намистинками. Можна ще квадратний вузол, якщо дозволяє довжина допоміжних ниток, то можна ще нав'язати один квадратний вузол, щоб намистинка міцніше трималася. Зав'язуємо вузли на кінчиках ниток. Маленька ниточка, можна трошки підтягнути, а потім її витягнути для того, щоб зав'язати вузлика. Трошки незручно, але ж ось дістали ми вузлик, підтягнули. Наступну ниточку так само зав'язуємо вузлика, вводимо в петельку, зав'язали, і останню ниточку ми також оздоблюємо вузликом. Якщо є маленькі намистинки і отвір такий, що можна протягнути нитку в нього, в намистинку, верніше, і ось у нас майже готовий брелок. Відрізаємо кінчики ниточок зайві. Тут можна і не відрізати, вони маленькі, це вже за бажанням. Можна відрізати. І у вас утворюється ось такий брелочок, який плетений квадратними вузлами і оздоблений намистинами.